До приймальні народного депутата Владислава Голуба звернулась жителька села Свидівок Світлана Мірошник з проханням допомогти їй повернути свою чотирьохрічну дитину.
Що хай мене Бог простить, але що він їй не дав, значить щось у ній таке є. На стороні, допустим, влади нашої корупційної, а на стороні просто що дуже
Світлана вже не один рік намагається донести до правоохоронних органів інформацію про скоєний тяжкий злочин, але її чомусь не чують.
Я вам Наш номер телефону Да, у мене є, да. Спасибо.
Напишете на ім'я Владислава Володимировича звернення, а ми вже будемо звертатися не на місцеву владу, а вже будемо звертатися до центральної влади.
Так, добре, добре. Зрозуміло, я вам вдячна.
Да, бо бачите, навіть тоді, коли ми домовлялися про зустріч з прокурором, і вона, і те, вона якось, я не знаю, з яких обставин і чому ну, вона не відбулася.
Ну. Так вона не захотіла прокурори мене бачити, вони не дуже що хочуть і робити. До усіх прокурорів була, всіх знаю в лицо, всіх начальників міліції, всі мені кланяються, здравствуйте.
Угу. І що вони розповідають вам?
Ну, то будемо працювати, будемо. Ну, а що ж ви, ви ж нічого не робите?
Ага, будем.
У дві тисячі десятому році, шостого листопада, я народжувала у нас в центральній районній лікарні села Червона Слобода, і в мене під час пологів було підмінено дитину. Живу на мертву, хлопчика на дівчинку. Дівчинку живу, здорову в мене забрали, мене кисерили ночі. Коли я прийшла, в мене були явні ознаки родової діяльності, в мене відходила пробка слізиста. От, рухи плоду були відчутні, тому що моніторинг, кардіомоніторинг видав листок, де чітко було виявлено рухи ці, але потім, коли почалося слідство, цей листок просто зник. Цю лікаршу підклали до мене в реанімацію, ніби вона народжувала, підробили всі документи. В карті породіллі не написано взагалі, кого вона народила. Чітко стоїть діагноз безпліддя і кіста.
І їй віддали вашу дитину, як ви вважаєте.
І їй віддали, Карасьов переді мною став і каже, ваша дитина три дні мертва, шкура на ній облізла і мозги розложились.
Ви робили якусь експертизу Д Н К?
Ми робили експертизу Д Н К із трупа тої дитини, що нам сказали, що дитина мертва. Ми дитину поховали. Чеська експертиза, написано було, що дитина до ста відсотків не може бути наша. До ста відсотків цей чех сказав так, що це не то, що навіть дев'яносто дев'ять, до ста прямо не може. Взагалі, там по тих всіх цифрах, там видно, що хлопчик по експертизі. Якщо мені дала Червона Слобода, що я народила дитину тридцяти дев'яти тижнів вагітності, дівчинку, стан дитини при народженні задовільний, при виписці задовільний і в пологовому будинку задовільний. Я задала питання, у трупа може бути задовільний стан. А ця дитина, що нам дали, вона двадцяти восьми тижнів вагітності і її вага кіло дев'ятсот. Ну, це так. Гематома голови і взагалі.
Ця історія нагадує сюжет якогось мексиканського серіалу.
Я колись дивилася цей фільм, що багаті теж плачуть за цю дитину. І мені було дуже дивно, думаю, ну як можна дитину вкрасти або щось, зрозумієте, я не могла цього навіть подумати. Ніколи в житті я не могла подумати, що це станеться зі мною. Я вже написала
Світлана не втрачає надії, що зможе повернути свою дитину.
того, що вона написала опроверження, що Світлана Мірошник.
Тому на нас чекають нові серії черкаської версії «Багаті теж плачуть».
Я вам тоді, да, я вам тоді передам.